Тут люди вже просять відео про колонку Hope Star. Оцю синю із жовтим. Коротше, отака ось патріотична колонка із дуже ергономічною класною ручкою на ощупь, такий soft-touch пластиком. Так от, показую, як вона працює. Стоп. Перве. Отак. Це отак вона працює. Це на проводі. Погнали, зараз покажу, як вона працює.
Від того сну прокидатися більше не хочу. Віддам за ті очі.
Отак вона ось грає. Так вона виглядає. Ручка прорезинена тут, прорезинена тут. Тут слой резины. Управление подсветкой, управление спарюванням у, у пару. Плей-пауза. Питание, выключение і зарядка. Зарядка у неї. Флешки, флешки. А AUX, Type-C зарядка. Зарядка Type-C. За... Закривається герметично. Розміром вона маленька, невелика. Вона не здоровенна, дивіться яка. Вона маленька. Оце так вона виглядає. Так, є одно і тепер другий обзор. Обзор колонки оцієї. I P X шість влагозащита, P шістдесят називається, коротше, з підсвіткою. Я вже на неї тоді обзор, обзор робив. Дивіться, яка вона. М'якушечки. Тоді тут ремінець. Ремінець удобно витягується. Ось. Ось отак виглядає. Здоровенні букви красиві наклеєні. Е, тоді тут велика подставка резинова ось така. Тут все прорезинене. Тут металічні. Металічні басовички. Один басовичок, то есть, вибачаюсь. Е, тоді ось тут зарядка Type-C, що там, що там, потужна зарядка Type-C, флешечки у нас, мікро і стандартна комп'ютерна, і AUX є, і там, і там, то есть. Тут управління підсвіткою, це спарювання між двома колонками. Береш дві колонки, і в тебе стереопара. Звук в два рази лучший. Там вообще ти просто ти в звукові там. Якщо дві колонки ставиш, ти просто балдієш. Кнопки великі, плюс-мінус, це удобно, не напутаєш. І отут підсвітка, коротше, нею можна управляти, як вона моргає. Можна її ставити на руба, на бока. Дивіться, можна боком ставити її отак. Можна її ставити отак. Тобто вона розрахована на вертикальне і на горизонтальне положення. На вертикальному вона виходить ось отак, стоїть на цих, і басовичок е, упирається вам в поверхню. Тобто дивіться, як вона виходить.
Зараз я її буду провіряти. Тепер так само, теж на тому самому. Даже я не буду там якусь басисту музику там ставити. Та сама музика. Стоп. Отсюда висунув. Сюди всунув. Так, е... тут, зараз подивлюся. Ось як вона грає вертикально. А, це ж громкость усьо. Отак вона грає. Пауза являється оцією кнопкою. В тій пауза віддільно, тут оця кнопка пауза. Тепер е, вимикаємо її отсюдова. Йдемо, вставляємо ту флешку, яка грає в тій колонці, щоб сравнити. Бо просили сравнення на оту і на цю колонку. Type-C зарядка, все тут так само. Ладно, давай, пішли. Зараз для повного сравнення я покажу оцю, покажу оцю. На од... Даже... Щас. Даже на один штатив ставлю отак. Тільки цю вертикально, цю горизонтально. Так.
Що ти не можеш мені дати відсіч.
Давай оцю. Так. Почули, як ця грає, да? Бачите? Поняли? Поняли. Так, тепер ту саму пісню вставляємо сюди. Так. Гортаємо до пісні Опана. Поняли вже, да? А, тут гортання пісень, тут гортання пісень тільки оцими, а цими громкость. А тут гортання і громкость оцими ісполняється, але пауза окремо. Це треба розуміти, що там різне управління тут зроблено, поняв? А, тоді.
А ти тримав.
Я тобі брехала, я.
Хоч ми.
А далеко та пісня? Недалеко? Ти її знаєш? Ти ж забув, яка пісня?
Оця, да? Да, ось це та сама пісня. Все, та сама, що тут, щоб для сравнення. І тоді сравните, як яка грає.
Поки у стереоплазі Скрябін виступає.
Сравнили? Побачили. По габаритам в руках держу одну, держу другу. Побачили, побачили. Тут можна за шнурок тягати, тут за ручку. Ручка, шнурок, все. Можна обидві брати. Ну, якщо я б брав, я би брав дві. Або оці дві, або оці дві. То що якщо я зараз зроблю стереопару, це буде просто бешена собака. Прикинь, оце оцю можна вдвічі е, сильніше зробити. Причому звук буде об'ємний, того що з двох істочників буде. Один источник буде праве ухо швидше ловить. Ти ж знаєш, що наше ухо лове. Якщо навіть на мікросекунду звук е, в це ухо швидше долетіло це, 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 ти розумієш, що звук справа. Поняв? А якщо в тебе собеседник зліва, як ти знаєш, що він зліва з закритими глазами? Того, що в це ухо в тебе на мікросекунду швидше голос долетів. Ти це чувствуєш, розшифровуєш, і мозг на подсознанні розпознає, що звук оттудова і оттудова йде. І коли з двох сторін, то він думає, що він внутрі концерта там просто тут, е, поняв? Як на концерті колонки справа і зліва, поняв?